Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Цей браслет я вважаю немаркованим Goldette. Тобто в мене немає в цьому ніяких сумнівів, тому що я знайшла в інтернеті абсолютно ідентичний, навіть з такою ж послідовністю елементів. Тут імітація коралу, лазуриту, перлинок, аметисту, бірюзи. Деякі вставки пластик, деякі скло. Це скляний кабошон червоний. І це скляний. Це теж зелений скляний. В дуже доброму стані. Маркування, на жаль, немає. Компанія Goldette працювала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки. Накладка на гудзик. Кольор античного золота, люцитові вставки. Оцю одиночну сережку я хочу переробити на брошку. Гарне, гарний метал під матове золото, люцитові вставки, але хочу поміняти оці кристали. Якщо пластикові кабошони ще можуть виглядати гарно, то кристали ні, його треба замінити. Тут є маркування Бет Джозеф, але інформації я не знайшла. Думаю, може вийти гарна брошка. А цей браслет я зробила з обривку вінтажного кольє з дуже гарними вставками, імітація перламутру. Ідеальний стан, гарний зворотній бік. Я лише додала застібки. Мабуть, свого часу такі були популярні і розповсюджені. Попалась мені ще отака рибка. Тут я не змогла видалити пожовтілий клей, мабуть, ще ацетоном треба спробувати. Маркування немає. А оця одиночна кліпса має маркування C S S C сорок три.
Ну, тут трохи відрізняється цей, ці вставки. Не думаю, що брошка і це кольє було компанії Сари Ковентрі. Сережки компанії Stella and Dot, маркування з кристаликом. Латунні, легенькі, зручні, мабуть, не вінтажні. І брошка. Дуже гарно, мені здається, що це репліка якоїсь музейної прикраси. Кристалики, емаль синьо-зеленого кольору і листя не білого, а кремового, скоріше, кольору. Гарної якості маркування літера Р в кружальці. Маленька брошечка спрей, кристали в крапанах, без маркування. І до неї такі сережки, думаю, теж вінтажні, теж кристалики в крапанах, в гарному стані. Крупна брошка компанії дев'ятнадцять двадцять вісім. Кристали, марказити і імітація марказитів. Ідеальний зворотній бік, довга голка. Компанія дев'ятнадцять двадцять вісім майстри реплік, тобто це репліка якоїсь старовинної прикраси. Цікава брошка ця. Це алюміній. І маркування тут Wendell August Forge, тобто кузня Вендела Августа. Це одна з найстаріших американських компаній, яка була започаткована в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Вироби з різних металів, кованих вручну. П'ютер, мідь, алюміній, бронза.
Після закриття своєї шахти Вендел Август почав займатися ковальством. Корисні побутові вироби з металу, облагороджені шліфуванням і гравіюванням, користувалися попитом. Під час Великої депресії і Другої світової війни він зміг розширити свій бізнес. В тисяча дев'ятсот тридцятих, сорокових і п'ятдесятих роках компанія повністю переключилася на виготовлення прикрас і декоративного посуду. Поступово в каталогах компанії з'явились позолочені та срібні вироби, а також вироби з шкіри і скла власного виробництва. І все ще прикраси виготовляються майстрами вручну. Оцю патину з алюмінію я не могла, не змогла видалити. Може, хто знає, який рецепт і що це за квітка. Спочатку подумала, що це квітка кізилу, але тепер з'явилися сумніви. Срібна каблучка з гематитом. Є маркування дев'ятсот двадцять п'ять. Гарна шинка. Гематит я не дуже люблю, і в мене немає до цієї каблучки нічого, окрім цього намиста. І те я взяла для проставочних намистин, кудись мені були потрібні, а потім стало жаль його розбирати. Тут гарний замок, гарний стан. І хоча воно зібране на жилку і не, не дуже вінтажне, я його залишила. Хай буде. Брошка з мереживного агату гарного лавандового кольору. Так він виглядає під збільшенням. Такий зворотній бік без маркування. Метелик, альпака, геліотіс. Тут є маркування альпака Мексика, але все ж хтось перевіряв на срібло.
П'ютер, брошка Джей Джей, залишки холодної емалі. Зіркою сьогоднішнього показу буде оця срібна брошка у стилі єгипетського відродження. Вона мені дісталась дуже дешево. Я купила її разом з брошкою театральні маски, які я показувала вже. І вони обидві були без замків. Я додавала замки. Це е, справжня філігрань, не імітація. Робота дуже добра. Е, хоча я думаю, що це зроблено в Єгипті для туристів, але зроблено дуже якісно. Тут є якась, якесь маркування, але я його не зрозуміла. Може бути підвіскою. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре. До побачення.